В охоронних зонах ліній електропередач встановлюються знаки, що попереджають про небезпеку ураження електричним струмом, особливо при ловлі риби поблизу і під повітряними лініями електропередач. Нехтуючи подібні застереження, рибалки ризикують травмуватися електрострумом. Последні час участі ліс случаї електротравматизму серед населення. І особенно з вот, с, с наступлением лета в случае при отдыхі ловли риби. Э, поэтому как бы Обленерго, наша Харкова Обленерго очень много проводить роботи роз'яснительної. Ну, в первую очередь она направлена на школьников. Много агітаційних матеріалів, вот, така вот пам'ятка електробезпеки для Урок електробезпеки. То есть мы это все со школами. Но оказывается работу и объяснить о том, что поражение электротоком. Получають не только дітей, поэтому об'ясняти потрібно не тільки дітям, а і взрослим. У розпорядженні рибалок є велика різноманітність водилищ, довжина яких може досягати 15 метрів. Легкі виготовлені з сучасних синтетичних струмопровідних матеріалів вони являють собою реальну небезпеку при ловлі риби в охоронній зоні лінії електропередач, навіть при відпочинку вибирається місце вблизи лінії електропередач. Нужно относиться к этому очень аккуратно. Особенно рыбу ловить в таких местах просто запрещено, потому что длина удачи, как правило, очень большая. И в азарте рыбалки можно просто не заметить, когда коснется провода. Есть такие случаи, когда при, при рыболовле Люди попадали під напряження. Випадки ураження електричним струмом можуть статись через елементарне нехтування правилами з безпеки. Кожному необхідно звертати увагу на небезпеку ловля риби, особливо в грозу, і поблизу повітряних ліній. Електричні сети ну, строились для того, щоб електроснабжати потребітелі паснабжати потребі електричної енергії. Поэтому Естественно, они проходят везде, там, где проходит жизнедеятельность человека, в том числе и через водоемы, поля, по улицам. В чем опасность? О том, что как бы, электрический ток, его нельзя увидеть, услышать. То есть как бы, есть провод, который вроде бы не представляет опасности. Но ток, который про него проходит, Для жизні опасен. щорічно гинуть люди при ловлі риби, потрапляючи під дію електричного струму. На щастя, подібні випадки в нашому районі не траплялися, але працівники зміївського РЕМ акціонерної компанії «Харківобленерго», рекомендують бути особливо уважними при виборі місць рибного лову і закликають до дотримання заходів безпеки поблизу повітряних ліній електропередач. Необхідно. все-таки провести дополнительную разъяснительную работу среди населения о том, что опасность поражения током всегда существует, и она никуда не исчезла и будет существовать, пока будут существовать линии электропередач.